Як колишній студент, проте не випускник, заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко говорить, вимоги до студентів у Житомирському державному технологічному університеті надзвичайно високі, і це в подальшому втілюється у якісній підготовці майбутніх спеціалістів. Нині, за оцінками посадовців, цей навчальний заклад є найпрестижнішим в області.
Без промисловості, розвитку, без розвитку економіки, без розвитку інфраструктури, де дуже потрібні іменно інженерні професії, неможливий розвиток суспільства. І тому зараз є попит на представників і випускників цього вузу, тому я не переживаю за їх майбутнє. Ті, хто успішно закінчив вуз, вони знайдуть себе в цьому житті.
Якщо раніше випускники, інженери, фінансисти чи економісти на ринку праці були аутсайдерами, то нині, за словами посадовців, такі професії є пріоритетними. Самі ж випускники слова чиновників сприймають позитивно і вірять, їхній диплом забезпечить успішне професійне майбутнє.
Я отримала професію фінансист, яка є на даний момент досить актуальною в нашому житті. Даний вуз мені дав досить гарні знання для отримання моєї освіти, в які, ну, в подальшому мені знадобляться для гарної професії, кар'єрного росту. В цьому нам сприяли наші дорогі викладачі, які мають досить великий професійний стаж роботи, також практичні навички.
Слова випускників підтверджує і ректор університету. Нині у навчальному закладі близько 6 тисяч студентів. Усі вони, за словами його керівника, в майбутньому отримують можливість реалізувати свої знання.
Шановні, я вітаю з вашим випуском, з вашим завершенням навчального процесу і надіюся, що наша допомога була необхідною вам для того, щоб, завершивши навчальний процес, пізніше, набувши певних знань, умінь, компетенцій, ви змогли продовжити свій шлях у широкому колі спеціальностей, знайшовши, власне, свою долю.
На честь випускників виконає гімн університету.